Привіт! Цього тижня було багато всього. Поговоримо про усі анонси на шоу State of Play, також зачепимо закриття Deus Ex, ремейк Відьмака і штучний інтелект в GTA 6. Справи Ubisoft також не обійдемо стороною. І, звичайно ж, я розкажу про просто припаскудну Kill the Justice League. Дякую за підтримку і за те, що не забувайте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати донатом, стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ і погнали розбиратися. Почнемо з дуже короткої, але важливої для фанатів тест-драйву новини. Згідно з останнім фінзвітом Nacon стало відомо, що Test Drive Unlimited Solar Crown гра вийде не пізніше 31 березня цього року, тому реліз вже, судячи зі всього, не за горами. Якщо ви сподівалися побачити нові пригоди Адама Дженсена, то у мене для вас погані новини. Конгломерат, власник безлічі видавництв Embracer Group, скасувала неанонсований сиквел Deus Ex, який перебував в розробці вже близько 2 років. Про це повідомив Джейсон Шрайер із Bloomberg з посиланням на свої джерела. Причиною скасування, а також звільнення майже сотні співробітників зі студії розробника стало бажання компанії скоротити витрати, про що вони вже встигли заявити офіційно. Eidos переведе свої сили на створення якоїсь оригінальної франшизи. До речі, й повноцінну розробку скасованої Deus Ex планували запустити під кінець цього року. Крім того, актор, який озвучив Адама Дженсена, висловився про скасування Deus Ex. Він говорить, що з ним ніхто не зв'язувався щодо озвучки Дженсена, тому у нього є припущення, що скасована Deus Ex була з іншим персонажем в головній ролі. До цього компанія закрила Volition і Free Radical Design. Також були проведені скорочення в інших підрозділах конгломерату. Тепер статуетку найгіршої компанії можна вручити Embracer, так як EA вони вже переплюнули в плані закритих і заморожених проєктів. Сподіваюсь, хоч Tomb Raider не скасують. CDPR продовжують дурити гравців. Обіцяли, що більше ніяких патчів, а тут взяли і викотили ще один. На цей раз вже точно останній патч для Cyberpunk 2077. Він виправляє купу різних проблем як технічного характеру, так і додає дещо нове у геймплей. По-перше, було нарешті виправлено баг анімації фінішера, який міг не спрацьовувати. По-друге, було покращене керування, інтерфейс і виправлені помилки в деяких квестах. Якщо говорити про геймплей, то тепер можна змінювати колір моделей тачок від корпорації Rayfield. Були також покращені такі моменти, як поведінка підвіски деяких транспортних засобів і дрифт, а сліди від шин тепер відповідають малюнку протекторів. Загалом змін багато, тому рекомендую почитати патчноут на сайті гри.
PlayStation провела State of Play, де показали 40 хвилин трейлерів, новин та іншої інформації про нові ігри. Тому давайте швидко глянемо на найцікавіші ігри, які нам показали. Звичайні студії трейлер на 2 хвилинки, щоб увага гравців, не дай Боже, не вислизнула. Коротше, швидше, динамічніше. Коджіма 10 хвилин. Так, японець і його команда вкотре дивує гравців тривалим трейлером другої частини Death Stranding, що отримала підзаголовок On the Beach. Ми не тільки знову побачили Сема і Fragile, а й перші геймплейні кадри, а також мигцем поглянули на персонажа, зіграного Ель Феннінг. Також була продемонстрована компанія Drawbridge, яка продовжить невпинну роботу над воз'єднанням світу воєдино. Нам також показали брата Сема, Лео, мужика, озброєного лазерним гітаро-рейлганом, що стріляє електророзрядними кулями. Я маю на увазі, це класичний Коджіма. Нас, очевидно, чекають красиві пейзажі, ще більш дивовижні локації і складні ландшафти, які змінюються динамічно, а також можна побачити різні погодні явища. Виглядає гра прям дуже по-некстгеновому. Death Stranding 2 on the Beach вийде у 25-му році, як і очікувалося. Звичайна студія – один трейлер. Кодзіма – два трейлери, ну точніше анонс, але тим не менш. Після показу трейлера Death Stranding 2 Коджіма підтвердив, що його студія працює над абсолютно новою франшизою для PlayStation. Це шпигунський екшен, у якому Кодзіма хоче розмити межу між відеогрою і фільмом. Цей стелс-екшен носить назву Physint. Це буде проект в абсолютно новому всесвіті, а першими деталями автори поділяться вже після виходу Death Stranding 2. З того, що я зрозумів для себе, цей шпигунський бойовик за своєю суттю буде ідейним спадкоємцем серіалу Metal Gear Solid. Коджіма говорить, що це буде сюжетна і дуже кінематографічна гра з цікавими персонажами. Загалом він прагне, щоб гра пробила четверту стіну і стала кульмінацією 40-річної кар'єри. Далі показали Rise of the Ronin, новий самурайський екшен із відкритим світом від Team Ninja. Трейлер був присвячений трьом основним елементам – бойовій системі, мувменту, що також дало нам змогу поглянути на сеттинг гри, і вибору, оскільки сюжет надасть гравцям вибір, що впливає на світ навколо. Для битви з ворогами доступно безліч видів зброї. Крім фірмового для Team Ninja бою на мечах, головний герой з легкістю б'ється японськими списами і вогнепальною зброєю, зокрема іноземними пістолетами. Ну і як без усякого божевілля на кшталт портативного вогнемета і багнета, здатного відбивати кулі. Що стосується переміщення, варіантів багато. Тут і grappling hook, і вірний кінь, і, звісно ж, авікула, пафосна назва для середньовічного вінгс'юта. Що стосується вибору, тут все досить стандартно. Обирай, на чий бік ставати, і залежно від рішення світ навколо змінюватиметься.
Rise of the Ronin стане найамбітнішою грою у історії Team Ninja. Вони прагнуть, щоб світ гри і його історичність злилися з екшеном, в основі якого закладено використання холодної та вогнепальної зброї. З графічної точки зору проект виглядає досить простенько. Деталізація, чесно кажучи, не вражає. А ще дивним мені здався один момент. Чомусь розробники вирішили випустити Rise of the Ronin в один день із Dragon's Dogma 2, 22 березня. Був показаний ще один трейлер Dragon's Dogma 2, прийдешньої фентезійної RPG з відкритим світом від Capcom. Він був присвячений новому класу, який здатний користуватися всіма видами зброї і навчатися всіх базових навичок інших класів. Виглядає дійсно шикарно. Чекаємо цю RPG, бо, як ми пам'ятаємо, вихід її заплановано теж на 22 березня. Показали перший трейлер і анонсували Sonic X Shadow Generations, нової версії Generations 2010 року. У трейлері основна увага приділяється геймплею за Shadow, який разюче схожий на оригінал часів PS2. Вихід Sonic X Shadow Generations заплановано на осінь поточного року. Нова студія Ballistic Moon розробляє ремастер хорора 2014 року Until Dawn для PS5 і ПК. Для тих, хто пропустив, Until Dawn розповідає про групу підлітків, які зупиняються на ніч у гірському будиночку. Група розуміє, що за ними полює таємнича особистість, і гравцеві доведеться приймати блискавичні рішення, від яких залежить життя персонажів. Звуковий супровід зазнав масштабної переробки. В описі говориться, що з'являться нові композиції від Марка Корвена. Перевидання створюється на Unreal Engine 5 з використанням усіх технологій цього рушія. Розробники обіцяють нові анімації, хоча в трейлері помітні якісь смикання і плавністю анімації не дуже радували. Крім цього, із опису ясно, що гра запропонує поліпшену кольорну палітру і нову камеру від третьої особи, яка дасть змогу краще вивчити Blackwood Pines. Оновлена версія має вийти вже цього року. Чимала частина була присвячена геймплею Stellar Blade, яка вийде вже 26 квітня. Нам показали не тільки постапокаліптичну землю, а й деталі багатьох механік, бойової системи, ворогів, квестів, дослідження, скілів тощо. Особливу увагу було приділено головній героїні Єві, яка спускається з колонії за межами планети, щоб перемогти Найтібас, ворогів людства, які раптово з'явилися на землі. Судячи з усього, вони нападають на людську расу з волі вищої сутності, що складається з якихось альфи і старійшини, але ніхто толком не знає про їхнє походження. Як не дивно, Єва зустрічає свого супутника Адама, а ще Лілі, попередніх рятівників з колонії, і тепер вони разом повинні вберегти землю від інопланетної напасті.
Більшість землян, що вижили, осіли в місті Сіон. Структурно воно пов'язане з напіввідкритим світом, званим пусткою і великою пустелею, що приховують у собі безліч секретів. Вам доведеться перетнутися з найрізноманітнішими людьми і вирушити в пригоди цими безкрайніми пустелями, щоб виконати мету Єви і допомогти жителям Сіона. З точки зору ігрового процесу, це має запропонувати гравцям багатий і різноманітний досвід. Ми зможемо взяти участь у дуже напружених битвах проти ворогів із зростаючою складністю. Ясне діло, що будуть і босфайти, де доведеться попотіти, щоб перемогти. Бойова система запропонує суміш легких і важких комбо-атак, використання різних предметів та парирування, а під час проходження вам доведеться прокачувати навички та вдосконалювати зброю. Ясне діло, що у героїні є навички, які ви можете використовувати за допомогою датчика бета, який гравець заповнюватиме завдяки успішному парируванню та ухиленню. У Єви є і аналог ульти – датчик Burst, що дозволяє активувати як потужніші атаки, так і різні бафи. Також Єва може розбити свій табір, де можна відпочити, скрафтити потрібні айтеми і прокачати потужні навички за очки досвіду. Під час пригод можна знайти предмети для модифікації. Ви також зможете придбати різну косметику, костюми, аксесуари та зачіски. Гравці, які оформили попереднє замовлення стандартної версії, отримають різні відкриті костюми для Єви. Якщо чесно, мені це нагадало суміш фіналки та байонети, приправленої зверху атмосферою Nier Automata. Героїня виглядає прекрасно в своїх костюмах, яких буде не один на вибір, та й з точки зору графіки мені здалося, що тут не переборщили з ефектами, як у останніх фіналках. Виглядає все більш ніж естетично. METRO Awakening стала для багатьох розчаруванням, тому що вона вийде лише у VR і перенесе знамениту серію у віртуальну реальність, і станеться це вже цього року, як на ПК, так і на PSVR 2. Дія гри Awakening відбувається до подій Метро 2033, тобто це буде приквел. Ви граєте за Сердара, лікаря, який шукає свою дружину та ліків, яких вона так відчайдушно потребує. Серед вузьких опромінених радіацією тунелів метро постапокаліптичної столиці Боліт. У міру того, як Сердар заглиблюватиметься в метро, його мужність і розсудливість піддаватимуться випробуванням з боку надприродних сил, з якими він зіштовхнеться, і призведуть до подій, які стануть причиною його духовного пробудження як чогось зовсім іншого. Очевидно, що багато в чому гра дуже схожа на Half-Life Alyx. Маю на увазі, що вам доведеться постійно взаємодіяти з оточенням і досліджувати локації, і переховуватися від ворогів. В описі говориться, що нам доведеться постійно боротися за життя головного героя. При цьому, як не дивно, Awakening має стати найатмосфернішою частиною в серії, у що віриться не дуже сильно. Цю гру розробляє не 4A Games, а студія Vertigo Games, і у Steam вже є сторінка, на якій можна побачити, що української локалізації у гри не буде.
4A Games офіційно підтвердила ще раз, що Awakening не одна із ключових ігор серії, бо робота над умовною METRO 4 все ще триває, і поки вони не готові поділитися хоча б якимись подробицями. Анонс, що, очевидно, буде дещо пізніше. Judas – наступна гра від Кена Левіна, автора BioShock, і вона просто максимально схожа на його оригінальну роботу з першого ж погляду. Judas має вигляд барвистої антиутопічної екшен-гри від першої особи. Гравці вирушать у космічне місто Мейфлавер, жителі якого навчені шпигувати один за одним і розривати всякого за найменший проступок. Тут машини контролюють усі сфери бізнесу, мистецтва та управління. Керівництво корабля намагалося зробити з головної героїні те, чим вона не є, взірцевого громадянина, і саме спровокувала руйнівну революцію, щоб знищити цю космічну антиутопію. Гравці зможуть битися не тільки вогнепальною зброєю, а й за допомогою спеціальних здібностей прямо з рук, що зразу починає віяти вайбами останньої BioShock. Дати релізу, на жаль, поки що немає. Культова серія Silent Hill поповниться ще одним хорором у замкнутому просторі – The Short Message. Цей невеликий сюжетний проект розповість історію Аніти, яка опиняється в моторошному напівзруйнованому багатоквартирному будинку, з якого вона всіма силами намагається вибратися. На своєму шляху вона зустрінеться з жахливими монстрами і потойбічними створіннями, а її головною підказкою стане таємниче повідомлення від подруги Майї. Вона радить їй знайти якийсь предмет, який допоможе їй вижити. Розробники хотіли показати новій аудиторії сучасний погляд на Silent Hill для нової аудиторії. Проект зачіпає тему суїцидальних думок, при цьому він закликає людей звертатися до фахівців по допомогу. Гра вже доступна безкоштовно для скачування на PS5. Я зразу відмітив, що з точки зору, як все виглядає і грається, це духовний наслідник іншого хорору PT від Хідео Коджіми. Після The Short Message нам вперше продемонстрували геймплей ремейка Silent Hill 2 від Bloober Team. Ми бачимо, як Джеймс Сандерленд б'ється з монстрами за допомогою холодної та вогнепальної зброї, досліджує знайомі за оригінальною грою місця, наприклад, апартаменти у Вудсайді. На жаль, дата виходу Silent Hill 2 Remake так і не була названа, а сам геймплей виглядав відверто сирим і дешевим. У ньому ми вперше побачили геймплей і боївку, дослідження локацій та інші елементи. Дуже помітно, що автори надихалися ремейком другого Резіка, але до того рівня все ще не дійшли. Сподіваюся, що блубери зможуть довести до пуття ремейк одного з найбільш знакових хорорів в історії індустрії, бо це виглядало, наче цей трейлер зібрали на колінах із того, що було. Фанати точно не чекали цього.
Глава EA Ендрю Вілсон під час квартального звіту підтвердив, що нова частина Battlefield вийде не раніше, ніж у 2025 році. Прямо зараз вони сфокусовані на подальшій підтримці Battlefield 2042. Я маю на увазі свіжі оновлення, сьомий сезон, карти, івенти і подальший розвиток і наповнення контентом. Бо, як ви знаєте, гра отримала нове життя, і в EA це прекрасно розуміють, тому щоб не втопити довіру остаточно, вони працюватимуть над свіжими оновленнями 2042-ї. Нова ж гра в серії буде використовувати технологічну базу Frostbite, і, судячи зі всього, це буде дуже масштабний проект. Вийшло найбільше оновлення для Starfield. Цей патч містить понад 100 виправлень і покращень, включаючи виправлення збою під час переходу у віконний режим на ПК і покращено загальну стабільність гри. Було усунуто безліч помилок у квестах, оновлення торкнулося і графіки, була виправлена відсутність геометрії ландшафту на багатьох рівнях і аванпостах. Також розробники переробили обличчя, наділивши їх життям і зробивши більш реалістичними. Тепер, якщо ви використовуєте FSR і DLSS, то артефактів стане менше. В патчноуті вони пишуть, що поліпшили освітлення в 73 локаціях, покращилася геометрія сонячного диска. Загалом повний список змін можна знайти на сайті гри. Джуліан Джеріті, креативний директор Ubisoft Massive, розповів, як репутація Кей Вес, головної героїні Star Wars Outlaws, буде впливати на геймплей. Кей не зможе бути нейтральною злодійкою. Вона буде приймати рішення, сторону якого кримінального синдикату займати, а кому показувати дулю. Звісно, цей вибір буде впливати на її репутацію, про яку будуть знати в усіх кутках галактики. При цьому це буде впливати лише на те, яким шляхом героїня буде йти до розв'язки всієї епічної історії, бо розробники сказали прямо: ми не хочемо створювати ілюзію вибору, тому у грі буде лише один фінал. Іншими словами, репутація буде впливати лише на те, до яких місій та локацій ви будете мати доступ під час свого проходження. Треба розуміти простий факт: якщо Кей перейде дорогу комусь не тому, за нею буде полювати не лише офіційна влада, а й головорізи. Крім того, пан Джеріті трохи розповів про локації майбутньої гри. Злочинниця завітає як у відомі місця Всесвіту зоряних війн, так і у абсолютно нові локації, але всі вони будуть дуже важливими для її подорожі. Найважливішим є той факт, що гравець побачить саме кримінальну, навіть мафіозну сторону кожної планети. Розробники обіцяють, що Кей постійно буде потрапляти у цікаві та унікальні ситуації, пов'язані з місцевою злочинністю. Як на мене, звучить достатньо інтригуюче, щоб чекати реліз Star Wars Outlaws.
Власне, не відходячи від суті, за інформацією від джерел Insider Gaming в Ubisoft стало відомо, що Star Wars Outlaws вийде в першій половині року. В той же час ремейк Assassin's Creed 4 Black Flag знаходиться в розробці вже декілька років, правда, коли вихід, не ясно. На жаль, Prince of Persia The Lost Crown не окупився і приніс дохід в 15 мільйонів доларів. Гра розійшлася тиражем в 300 тисяч копій на усіх шести платформах. Хороша гра насправді, якщо любите Metroidvania, не пожалкуєте, можете глянути наш огляд. Запуск Avatar Frontiers of Pandora теж важко назвати успішним для юбіків. Цей реліз приніс дохід в 133 мільйони доларів. За 2 місяці продажі досягли лише 1,9 мільйонів на усіх платформах. Як говорять джерела, такі показники не дуже добре позначаться на моралі, бо зараз вони хочуть відчистити репутацію після різних провалів. Лише вихід Assassin's Creed Mirage був досить успішним. Гра розійшлася тиражем в 5 мільйонів і принесла компанії 250 мільйонів доларів. Незважаючи на це, як пише Insider Gaming, в Ubisoft дуже сильно сподіваються на майбутні релізи зі своєї лінійки. Я зараз говорю, звичайно ж, про Star Wars Outlaws і Assassin's Creed Red, вихід якої планується в другій половині цього року. Ну а Outlaws, в принципі, публіка очікує. Гра дуже інтригує і градус інтересу досить високий. Якщо заглянути далі, то нові ігри в серіях Far Cry і Ghost Recon плануються до виходу приблизно в 25-26 роках. На жаль, через свою негативну репутацію, яку вони роками спускали в унітаз, довіра до компанії і сподівання на якісні релізи зараз досить низька. Ну, власне, продовжимо про юбіків. В Codename Red, можливо, будуть морські бої або дослідження. Це стало відомо завдяки списку робіт одного з працівників Ubisoft Сінгапуру, профіль якого зазначалося, що він працював над морськими механіками в Red. Крім цього, інтернетом полізли нові чутки щодо Assassin's Creed Red, чиї події відбуватимуться у феодальній Японії. Якщо вірити інформації від Bunny The Villain, анонс гри з трейлером відбудеться вже в травні, показ геймплея в липні на Ubisoft Forward, а безпосередньо реліз у листопаді. Джерела називають нову Assassin's Creed з точки зору геймплею найприємнішою в серії, що вже непоганий знак. Проблема в тому, що вона отримала інформацію від якогось інсайдера і до цього жодного разу не була пов'язана з будь-якими ігровими витоками або чутками. Тож сприймайте цю інформацію зі здоровою часткою скепсису і чекайте офіційного анонсу від юбіків. Точно, останнє про Ubisoft. Так, відкрита бета Skull and Bones пройде з 8 по 11 лютого на усіх платформах. Із хороших новин це те, що прогрес, отриманий у беті, перенесеться в повну версію гри. Крім цього, автори представили дорожню карту з підтримки контентом. Отже, за увесь рік планується випустити 4 сезони, темою яких стануть різні легендарні пірати і косметикою як для вашого перса, так і для кораблів. Ubisoft також обіцяє якісний Game, який зможе кинути виклик. У Skull and Bones також буде кілька обмежених у часі подій протягом першого року гри, наприклад, перегони на човнах-драконах у другому сезоні, де гравці повинні будуть працювати разом з іншими в спільних заходах, щоб заробити лут. Що воно з цього всього вийде, побачимо на релізі, бо минула бета була дуже поганою. Давайте подивимося правді в очі. Оригінальний Відьмак безбожно застарів. Поза всякими сумнівами, ця гра дала старт великій серії, але з плином часу на її геймплей і місцями level design неможливо дивитися без сліз. Саме тому Rebel Wolves, студія, що відповідає за створення ремейка The Witcher, вирішила видалити або переробити всі застарілі, надмірно заплутані і банально погані елементи. Під ніж, звісно, підуть секс-картки численних пасій Геральта і крива система світу. Ремейк стане повноцінним open world, розробники приділять особливу увагу болотам з другого акту гри, найпохмурішій і безідейній локації оригіналу, по якій тобі доводилося бігати як ошалілому. Стару бойову систему також відправляють на смітник, а на її місце прийде щось схоже на боївку третього Відьмака. Що стосується дати релізу, ремейк вийде після четвертої частини, тож доведеться почекати мінімум кілька років. Можна було б почати нити, що дещо з гри повирізають, але ні, я довіряю CDPR і не думаю, що у нас є привід для хвилювання. А от за картки з любовними інтересами Герванта аж прикро стало. Днями відбувся анонс цікавої інді-гри Dungeonborne. Це проект в жанрі PvPvE від першої особи на Unreal Engine 5, яка занурить у світ Dark Fantasy, де ви зможете вбивати монстрів, а також, як у інших подібного жанру іграх, битися проти гравців. Dungeonborne поєднує Dungeon Crawler з екстракшеном і Battle Royale. Також у грі є режим арени 3 на 3. У бойовці, що не дивно, активно використовується магія і зброя, а також різні унікальні предмети. Але розробники говорять, що треба використовувати стратегічний підхід, бо кожне рішення важливе. Гравцеві доступно 7 класів: рога, боєць, жрець, майстер клинка, піромант, кріомант і лицар смерті. З 2 лютого можна буде зіграти в Dungeonborne під час відкритої альфи на фестивалі Steam Next Fest. Виглядає, як на мене, досить інтригуюче. Обов'язково треба спробувати, що воно. Suicide Squad Kill the Justice League ще навіть не вийшла, а її вже просто ненавидять. Чому? Промотайте до тайм-коду на ваших екранах, тому що зараз буде великий спойлер. Бачите, ті, хто вже пройшли гру у ранньому доступі по передзамовленню, показали всім фінал гри, і там, ох, сам не вірю, що кажу таке, Харлі Квін принижує і знущається над Бетменом, а потім стріляє йому в голову, немов він якийсь покидьок. Найсумніше, що це остання роль нині покійного Кевіна Конроя, який подарував свій голос легендарному супергерою в усіх частинах Аркхем. І так, я знаю, що в назві написано «Вбити Лігу справедливості», але смерть Бетмена, одного з найважливіших персонажів всесвіту DC, було показано максимально принизливо, жалюгідно і позбавлено будь-якої поваги. Чимось це мені нагадує нову трилогію «Зоряних війн», де на зміну типу застарілим, типу поганим, типу неправильним персонажам, як Люк і Хан Соло, приходять модні, стильні, молодіжні герої. Після цього всього Suicide Squad Kill the Justice League може перетворитися на Kill Rocksteady Studios, тому що його провал призведе до катастрофічних наслідків. У кращому разі студією прокотиться хвиля звільнень, у гіршому колектив взагалі закриють. Саме таку долю обіцяє Rocksteady інсайдер під ніком Перріс. Чому Suicide Squad взагалі має провалитися? Загинайте пальці. Розробники не розіслали прес-копії для огляду, що завжди насторожує. Перші відгуки були різко негативні. Гравці незадоволені live-service моделлю, і це тільки початок дня. Ранній доступ для тих, хто придбав делюкс версії гри, було зірвано. Сервери постійно вимикалися та вмикалися. Люди задавалися питанням, за що вони тоді заплатили гроші. Я нагадаю, ціна топового видання складала аж 100 баксів. Потім в інтернетах сплив огидний фінал гри, про який я вже сказав, що плює на одного з найважливіших персонажів всесвіту DC, що також ніяк не сприяє позитивному ставленню до проекту. Проте ми не залишимо вас без огляду Kill the Justice League. І спойлер, це буде розвал, тому обов'язково гляньте. Минулого року Штраус Зельник, CEO Take-Two, які володіють Рокстарами, сказав, що штучний інтелект – це чудовий інструмент для створення цікавих і більш просунутих NPC, а також генерації інтер'єрів. І тепер фанати підозрюють, що американська студія все-таки скористалася штучним інтелектом для розробки GTA 6. Причиною всьому кілька патентів, зареєстрованих Take-Two, чия суть досить проста. По-перше, NPC реагують на навколишній світ, що впливає на їхні анімації та відповідну реакцію. Тож, якщо гравець робитиме щось дивне або небезпечне, то оточуючі будуть його цуратися і відпускатимуть відповідні коментарі. Простіший приклад – банальний дощ також впливатиме на поведінку натовпу. По-друге, рандомні інтер'єри генеруються штучним інтелектом на основі тегів, прив'язаних до тієї чи іншої області. Квартира в центрі міста, все чистенько й охайно, покинута квартира на околиці, купа зламаних меблів і сміття. Звісно, сам факт існування обох патентів не є залізним доказом того, що вони будуть використовуватися при створенні шостої частини, але з огляду на слова Зельника і прагнення рокстарів до інновацій, ймовірність імплементації штучного інтелекту в шосту частину GTA вкрай висока.
Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.